Люди завжди поклонялися безлічі богів. У сучасному світі практично всі стародавні боги, які по суті біси, перемістилися в кіно, в культуру, мистецтво, літературу і в багато інших напрямків людського буття. Наприклад, всім відомий супергерой ТАНОС з популярних фільмів. Це ніхто інший, як грецький бог смерті Танатан. Цей біс смерті вселяв у людей жах з давніх часів. Його зображали як демона з чорними крижаними крилами, безжальною хваткою і залізним серцем, яке не знає милості. Той, хто потрапляв в його смертельні обійми, не міг і мріяти про помилування. Сьогодні дух смерті – це супергерой фільмів з тим самим ім'ям – ТАНОС, Танат або Фанат. Його місія та ж сама – знайти собі шанувальників і забрати їх душі до пекла. Розуміючи це чи ні, люди віддають духу смерті свої життя і кладуть себе на його жертовник.